Всім привітик! Як ви думаєте, куди я зараз іду? Зараз я йду на зустріч зі своєю подругою Меліс. Ми з нею сьогодні домовились зустрітися і погуляти.
Всім привіт! Зараз я йду на зустріч Ані, бо ми з нею договорились про прогулянку.
Привіт, Меліс.
Привіт, Аню. Куди підемо?
Можемо погуляти або піти в ресторан.
Давай в ресторан.
Я тут згадала, просто цікаво, що б ти вибрала: забути свої спогади і почати життя з чистого аркуша, чи продовжити життя знову, але зі всіма поточними спогадами. Чому?
По-першому, забути свої спогади і почати життя з чистого аркуша. На мою думку, людина буде поступати так, як поступала, бо нічого не помнить, або по-іншому. Друге, чи прожити життя знову, але зі всіми поточними спогадами. Але якщо людина буде все помнити, то може багато чого змінити. Це якби міняти своє минуле, а для мене це якось смислу немає, бо воно вже пройшло. Думаю, краще жити теперішнім і думати про майбутнє. Ось моя думка по цій темі.
Ну, я думаю, що людина, якщо вибере забути все і почати з чистого аркуша, то якби вона забула, вона не може робити все, як і раніше. Це вже дивлячись, як бажання виконується, і через це вона може згадати усе. Але якщо не буде робити, як раніше, вона зможе змінити своє життя або в гіршу сторону, або в кращу. Це вже як воно поступить, не знаючи нічого. Якщо вон обрати друге, то можна справді змінити все, але якщо прожити з чистого, з того ж числа, того ж року, ну якось так. І якщо продовжити все в інший час, в майбутньому, то ти просто будеш знати те, що з тобою було в попередньому житті, але все ж краще не міняти, бо по-різному все може бути. І ми не зможемо бути впевнені, що це добре обернеться. З чистого листа ми можемо зробити ще гірше, ніж зараз. Якщо пам'ятаємо, ми можемо змінити хід історії, і це може недобре обернутися. Ми не можемо знати цього. Ось моя думка по цій темі.
Вот такі у нас думки. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал.